Вітаю всіх в новому дні життя! З вами Elara, і сьогодні ми поговоримо про головне, актуальне, те, що відбувається тут і зараз з кожним із нас. А що відбувається, запитаєте ви мене? Дуже важливі процеси, з якими до мене звертаються кожного дня ті люди, які свідомо проживають своє життя. Чи ви один серед них? Скоро дізнаємось. А поки що я поділюся тими важливими усвідомленнями, кейсами, процесами, які проживаю і я персонально, як людина, і ті люди, які я веду на шляху зцілення, на шляху самоцілення. І веду як коуч, як енерготерапевт, як духовний наставник до реалізації, до проявлення, до зцілення долі. Таку роботу ми робимо з тими людьми, з тими жінками, які бажають жити своє життя цілісно, які ж бажають проживати своє життя через програму розвитку, реалізації, проявлення потенціалу і життя в потоці радості, щастя, задоволення. І це важливо, коли ми починаємо ставити собі важливі питання і проходити важливі уроки свідомо. Про що я говорю? Я говорю про те, що коли з нами щось відбувається, ми не закриваємо на це очі, ми не впадаємо в стан жертви, ми не входимо в якісь емоціональні качелі, не піддаємось якимось установкам, програмам, думкам і не йдемо на шлях самознищення. Ми зупиняємося і питаємо себе, а що відбувається зараз, а що відбувається в цьому моменті, а що відбувається саме зараз зі мною. І коли ми робимо цю зупинку і задаємо важливі питання, якщо ви не можете їх задавати самі собі, то ви звертаєтесь до спеціалістів, які підсвічують і задають ті питання, які розкривають вам розуміння тих процесів, які відбуваються з вами. Про це вам краще вас ніхто не розкаже. Але тут, залежно від того, що ви знаєте про себе, як ви вмієте з собою говорити, як ви вмієте до себе ставитись ресурсно, як ви вмієте себе зцілювати і доводити свій рівень енергії з 0 до 100% швидко, не втрачаючи час життя, от тоді ви можете само входити такі, самокоучинг, самопрацювання, самозцілення. І тоді терапевт, він буде вам потрібен на рівні, а чи все я вірно розумію, чи вірно йдуть мої процеси. І цей шлях Це шлях саморозвитку, це шлях самопізнання, це те, про що ви багато чули, але, можливо, не розуміли навіщо. То от зараз я вам на простих прикладах розкажу, як це важливо для кожного з нас, для кожної з нас. Чому? Тому що я працюю з жінками і працюю з тими жінками, які відчувають в собі, знаєте, таку велику потребу до змін. От якщо у вас є от такий стан, готовність до змін і небажання жити, да, як ота молекула, яка пливе у воді і її куди несе течія, а ця молекула ніяк не може ні з собою справитись, ні з обставинами справитись, не направити свою увагу, своє русло, енергію життя, куди їй потрібно, не вміє зупинитися, не вміє пришвидшитись, коли це потрібно, а просто проживає своє життя, оце бурхливе життя, да, на хвилі різних подій, внутрішніх, зовнішніх, які взагалі вас не стосуються. І в цьому водовороті, іноді спливаючи, відпочиваючи, знов занурюючи в цей водоворот, ви вважаєте, що це є життя, ну, типу нормальне життя, так всі живуть. Але ні, це не є норма, це не є ресурс, це є програма виживання. І вона більше не потрібна. Ми зараз, як колектив, як колективне безсвідоме, да, як суспільство, переходимо з 3D-моделі реалізації себе в цьому світі і взаємодії між один одним, да, спілкуванні, в роботі, в якихось процесах, комунікаціях ми виходимо з рівня 3D на рівень 4D. Більшість. Є вже, звичайно, люди, які вже і на 5D перейшли рівень. Чому я кажу так впевнено? Тому що я йду по цьому шляху вже стільки років, що в моєму оточенні вже є великі приклади, да, отих от трансформацій, змін, є маленькі приклади, які ще тільки рухаються. І я сама являю собою той приклад життя, коли з руйнівних програм, процесів, таких установок я, переплавляючи, да, себе як на рівні підсвідомості, на рівні свідомості, на рівні характеру, на рівні звичок, програм і так далі, я створюю для себе ту внутрішню людину, яка має силу, яка має знання, яка має енергію, яка має можливості для того, щоб жити без страждань. І мій шлях, він продовжується, продовжується, і це є супер, тому що це ресурс, який тільки зростає, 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 як рівень енергії, як рівень можливостей, і дає силу проявляти ту, да, себе, хто я є. А я знаю, хто я є. Тому моя задача вам передати ті знання, ті ключики до вас самих, які допоможуть вам йти вашим шляхом, вашим шляхом. І сьогодні я хочу розказати про те, що дуже важливо звертати увагу на ті емоції, на ті стани почуття, які для вас нересурсні, які для вас болючі, які для вас такі, знаєте, руйнуючі, які створюють у вашому всесвіті, у вашому внутрішньому світі, у вашому зовнішньому світі хаос, розруху, які приводять знов до стану болі, розочарування в собі, в людях, в світі, які руйнують оту платформу цінності, самоцінності і не дають вам можливість вийти із стану жертви у стан такої дорослої, зрілої людини, яка знає собі ціну, яка поважає себе інших і живе життя, як то кажуть, по програмі «Він то він», коли виграють усі, і ти, і інші. І зараз, проживаючи важливі процеси в коридорі затемнень, які ми зараз проживаємо з 25 березня по 8 квітня, це точні дати, але враховуйте, що коридор затемнення починає проявляти себе, ну, як мінімум за тиждень і ще тиждень після того. Це такий мінімум, який треба враховувати. І плюс-мінус 3 дні – це обов'язково, який треба брати як початок і кінець. І дуже важливі моменти – це сам початок, ми прожили його, да? Хто зі мною працює, то саме перед затемненням ми зробили такий практичний вебінар, ми зробили практики, ми підняли рівень енергії, ми змінили структуру свою, щоб легко увійти в цей процес. І зараз те, що піднімається, те, що ми проживаємо, як кармічні такі напрацювання, як деструктивні програми, як стреси, як такі блокуючі нас стани, ми зараз їх легко піднімаємо, легко бачимо, перепрацьовуємо і йдемо жити далі. Ми не втрачаємо на це час. І другий важливий момент – це буде точка 31 березня, 1 квітня, коли буде середина між двома затемненнями, між місячним і сонячним. І от цей тиждень ми проживаємо внутрішні процеси. Я і мій внутрішній світ, як я себе почуваю в цьому світі, що я проявляю, що потребує очищення, зцілення, да, на рівні емоційному і підсвідомому. А от другий тиждень Перший тиждень це буде в нас, <laughs> да, вже закінчується 31 березня, і 1 квітня по 8 квітня цей тиждень ми будемо працювати з тим і бачити, як світ нам допомагає побачити, а хто я в цьому світі, чого я бажаю, як я цього досягаю, як світ зі мною, як світ мене бачить, як я з цим світом взаємодію, і я, і моя проявленість. От дуже важливий момент – я і моя проявленість. Хто є я для цього світу, як людина, як спеціаліст, да, як в своїй родовій системі, хто ви є, тобто хто я є для зовнішнього світу. І ті процеси, які піднімуться на тому тижні, да, другому тижні коридору затемнень, вони будуть нести такі послання від вашої душі, з чим ми будемо працювати далі. Тому що коридор затемнень, він лише підсвічує, він піднімає, він дає змогу дуже швидко, хто готовий прожити і пропрацювати, щоб потім до наступного затемнення, яке буде десь восени, оцей весь період про це взагалі не думати, але лише пропрацьовувати, да? Як новий навик, як нову звичку, наприклад, перестати ображатися або перестати гніватися, причому гніватися в стані руйнації, чи перестати ображати інших, да? Скажімо так, знецінювати інших. Тобто це може бути як до себе, так і до зовнішнього світу. Це такі прості приклади, але їх дуже багато наших станів, коли ми відчуваємо дискомфорт і створюємо той хаос, про який я кажу в вашому світі і в зовнішньому світі. Тому оце послання я передаю з великою любов'ю і повагою до кожного із вас, до кожного з вас, хто мене чує. Будь ласка, що б не відбувалось зараз з вами в ці дні, пік ми вже прожили, але процеси продовжуються. Що б не відбувалося всередині нас, яка б біль не піднімалася, будь ласка, не втрачайте зв'язок з собою, не втрачайте зв'язок з цією біллю. Ідіть у цю біль, у цей страх, у це відчуття повної знесили. Ідіть туди і шукайте причину, чому це відбувається. І як тільки ви побачите причину, чому це відбувається, ви зможете з цим справитись. Та? Якщо ви не можете самі, приходьте до свого мастера, до терапевта, приходьте до мене на безкоштовну консультацію, на безкоштовну діагностику, де ми з вами розберемо, да, на молекули те, що з вами відбувається, і я вам дам практики такі прості, доступні, да, задам необхідний вектор, по якому ви будете рухатись і зможете працювати з собою, зі своїми станами, зі своїми програмами. Тож, оце моє послання дуже важливе. Будь ласка, дивіться спокійно на те, що відбувається з вами, на те, що піднімається, на те, що болить, на те, що просто розриває ваше серце і душу. Особливо зважаючи, що зараз дуже великий тиск іде такої, да, важкої негативної інформації ще й ззовні, да, які створює нам суспільство на рівні деструктивних сценаріїв, да, смерті, руйнації і так далі, давить, давить, давить. Але наша задача вийти і перестати бути під впливом цих програм, цих енергій, цих інформацій і жити своїм життям, плити на своїй лодці туди, куди веде вас ваше життя, ваше серце, ваша душа. І тут важливий момент, чи знаєте ви, чи відчуваєте ви, куди веде вас ваше серце, куди веде вас ваша душа, чого ви бажаєте, про що мрієте, чого вам не вистачає для того, щоб відчувати повноту, цілісність, радість в цьому житті, що вам зараз заважає, да? Що не дає пройти через оцей такий процес, да, трансформації легко. А зараз ми всі, абсолютно всі колективно проходимо, просто кожен на своєму рівні і в своїй сфері життя, да, бо в астрологічній карті у нас 12 сфер життя, і от куди оце промінчики затемнення будуть показувати, от в тих сферах життя у вас і будуть основні процеси. Але загальний для всіх процес – це зараз комунікація, відносини зі своїми партнерами, зі своїми ворогами. Та хто мої партнери, хто мої вороги, який я партнер, яка я людина, чому є досі хтось чи щось, що мене атакує, чому я намагаюсь кудись атакувати, чи навпаки сховатися, да, від чого втекти. Тобто процеси дуже глибокі, індивідуальні. Тут, якщо є запит, пишіть тут, да, під цим відео хочу на розбір, хочу на діагностику, вона безкоштовна. Це 20-30 хвилин вашого і мого часу, який я просто віддаю вам, щоб поговорити, щоб підняти те, що є, зрозуміти, як можна з цим справитись, як я вам можу допомогти, і прийняти для себе рішення, що далі, да, як з цим працювати, що робити самостійно, з майстром, да, з практиком. І для вас завтра в нас буде п'ятниця, 29 число, 29 березня, ввечері о 19 годині в Telegram-каналі я проведу етер. А можливо, це буде не Telegram-канал, але в Telegram-каналі буде посилання на зустріч, онлайн-зустріч, відкриту онлайн-зустріч, практичну онлайн-зустріч, де я буду говорити про те, що таке енергія життя, де брати енергію для життя, Як вміти виходити з отих провалів енергетичних, емоційних, фізичних, коли нема сил, коли відчуття повної знесили, коли відчуття повної невпевненості в собі, в світі, в можливостях, да, цього світу для вас, коли є глибокий стан такий обнулення, давайте називаємо це так, причому іноді з глибоким станом мінус, це може бути обнулення з потенціалом мінус 100, це значить, я хочу вмерти, я не хочу жити, це життя не для мене, це теж люди проживають і дуже часто, і це теж ресурсний стан. Тому я буду говорити про те, що таке енергія життя, де її брати, як не втрачати, і головне, ми практично попрацюємо над тим, як виходити з кризи, як виходити з нуля, як повертатися в ресурс і жити своє життя. Хочеться сказати, прямо тут і зараз, вибирати своє життя і жити своє життя, не втрачаючи час, не чекаючи, коли все само якось зміниться, зцілиться, пройде якийсь період. Так, періоди важні, але час на напрацювання – це лише ваш вибір. Чи чекати, коли воно само на протязі життя буде якось робити, але тут, знаєте, хочеться знову ж таки, але скажу, якщо нічого не робити, то само по собі нічого не зцілюється. Воно може зникати, з'являтися, але потенціал накалу буде тільки більше. Це закон божественний. Для чого? Для того, щоб ми розвивалися. Тут я вам відкриваю таємниці. Таємниці світу душі і буду говорити про те, що ваше життя, життя вашої душі у вашому втіленні, у вашому тілі, у вашому роду, у вашій свідомості – це дуже і дуже важливе життя для вас. Вибирайте себе, вибирайте свою щасливу долю, приходьте на онлайн-зустріч. Посилання на Telegram-канал буде в цьому відео і також буде окремо ще пост, куди ви можете попасти, да, в Telegram-канал, в якому я буду викладати посилання на онлайн-зустріч. Вона буде в Zoom. І ми з вами з 7 до 9 години попрацюємо, поспілкуємось. Це буде практичний вебінар на добровільній такій, на добровільному енергообміні по серцю, по силам, по бажанню. І навіть ваш репост, перепост і відгук про нашу зустріч – це вже ваша оплата та енергетична. Тому, розуміючи закони божественні, закони карми, закони душі, закони життя, я передаю вам великий поток любові, натхнення, енергії для того, щоб ви йшли, знаєте, йшли до себе, йшли через себе у світ любові, у світ щастя, у світ радості, виходили з деструктивних сценаріїв і прийняли як факт, що життя – це подарунок Бога.
Це ваш вибір. І це величезні можливості для росту, для трансформації, для зцілення себе на всіх рівнях і планах. І якщо у вас є ціль жити цілісно, в потоці, усім серцем, усією душою і кожного Божого дня відчувати радість, насолоду, незважаючи ні на що, приходьте. До зустрічі! Всіх благ! Обіймаю! З вами була Elara.